Літня школа це місце, де діти весело дорослішають, а дорослі стають дітьми і всі разом радіють відкриттям та перемогам. Учні, вчителі, стажери, батьки – всі ми різні, але однаково запалені рішельєвським драйвом. Більше сотні учнів п'ятих та шостих класів за один тиждень ігрового навчання отримали стільки вражень від безлічі подій, що на цілий рік вистачить. Понеділок розпочався з фізичних дослідів. Демонстрації яскравих явищ, як завжди, вразили дітлахів. Та треба ж не тільки дивитися, а ще й самим щось корисне конструювати, подумали наші фізики Олександр Сергійович та Андрій Михайлович і придумали дітлахам інженерну лабораторну роботу. Завдання були непростими, але цікавими та видовищними. Наприклад, створити захисний парашут для курячого яйця, який при мінімальній вазі та падінні з висоти 2 метри зміг би запобігти утворенню яєчні на підлозі, чи сконструювати з бамбукових паличок міст.
В нас було завдання спроєктувати міст з паличок та скотчу. Я спроєктував цей міст, та він був потрібен, щоб витримати 2 літри води, але мій витримав цілих 6 літрів води. Але зараз він лежить зломаний в нашому класі, тому що він не зміг витримати 10 літрів. Мені дуже сподобалося, та я раджу вам захоплюватися фізикою, бо ви зможете будувати мости, які допоможуть людству.
А ще діти складали паперові літачки, вигравав той загін, чий літак подолав найбільшу відстань. Інженерна фізика захопила всіх. Вівторок розпочався повітряною тривогою. Але в ліцейському укритті за розкладом відбулась лекція з біології. Тема – іхтіозаври. До цікавих розповідей на 150 слайдів про цих дивовижних істот Михайло Сергійович додав модель скелету іхтіозавра реальної величини. Це був вау-ефект.
Найбільше мені сподобалась лекція про іхтіозаврів, тому що я дуже полюбляю біологію та хочу поступити у біологічний клас. Нам розповідали декілька цікавих фактів, які я хочу з вами поділитися. Перший факт – це вони вмерли 25 мільйонів років тому. Другий факт – вони можуть до цих пір бути у Атлантичному океані. Та третій факт – вони були зростом на десь 30-35 метрів у довжину.
А після лекції на маленьких непосидючих дослідників чекала біологічна вікторина. Діти відвідували різні станції на подвір'ї ліцею. На кожній виконували завдання: визначити рослину за листям, тварину за кликами, молюсків за мушлями, вчених за відкриттями, а клітини за мікропрепаратами. На подвір'ї панувала весела метушня, адже кожна команда поспішала якнайшвидше пройти всі станції, аби зірвати лаври переможців.
Три команди, що впоралися із завданнями найкраще, отримали від Михайла Анатолійовича солодкі подарунки.
Дуже цікаві завдання, і це було дуже активно, дуже весело, і всі приймали участь. І я дуже дякую за це організаторам Михайлу Анатолійовичу та Михайлу Сергійовичу.
Найбільше мені запам'яталось те, коли нам дали побачити <clears throat> модель іхтіозавру у повну величину, створену з пластику. Також сьогодні нам пощастило робити блог, і це було дуже драйвово.
А після смачного обіду дітлахи перетворилися на шукачів захованих скарбів. Адже Євген Васильович влаштував географічний квест, в якому треба було відшукати заховані шматочки карти і зібрати її повністю.
Ми шукаємо частинки карт, щоб зібрати повну карту і знайти скарб. Ми бігаємо по всій території, це дуже прикольно.
Захоплива археологічна експедиція територією ліцею тривала аж до повітряної тривоги. Та навіть поспішаючи в укриття, діти уявляли себе безстрашними мандрівниками у пошуках пригод. Середа пройшла у ритмі вальсу, адже цей день був присвячений театру та лінгвістиці. Діти побачили виставу театрального гуртка про нашого видатного засновника Дюка де Рішельє. Костюми 19 сторіччя, полонези та мазурки, любов та пристрасть, випробування долі, честь, благородство, сила духу – історія життя видатного француза, що створив квітучий сад на чужині, не залишила байдужих. Глядачі ще довго не відпускали акторів, влаштувавши їм справжню прес-конференцію з найрізноманітнішими питаннями. А наостанок і самі влаштували імерсивну виставу, історію для якої придумали за 15 хвилин.
Була вистава, і мені дуже сподобалося, тому що я більше дізналася про Дюк де Рішельє. І ще на виставі був танець, який мені найбільше запам'ятався, бо він був дуже гарний.
Мені дуже сподобався сьогоднішній виступ. Я вже дивився на нього два рази. Мені дуже сподобалася згуртованість акторів, в деяких етапах навіть імпровізація у виступі. І ще дуже сподобалися танці, полонези, мазурки. Це було неймовірно.
Після психологічного тренінгу на командну роботу настав час лінгвістичної вікторини. Серед безлічі завдань, що підготувала Марина Петрівна, найбільше малечі сподобалася гра «Крокодил».
Були дуже цікаві завдання, такі як знайти слова іншомовного походження, ребуси, кросворди.
На ребусах ми повинні були вгадати слово та фразеологізм.
Мені більше всього подобається останнє завдання, бо там треба було вгадати фразеологізм і якесь слово, граючи в крокодила. Аня показувала нам ці слова та фразеологізм, ми дуже швидко вгадали, бо вона гарно показує, а ми гарно, гарно вгадуємо.
У четвер в літній школі панувала її величність цариця наук математика. І з самого ранку Сергій Олегович та Ганна Павлівна пригощали дітей математичними смаколиками. В основному задачами із зірочками. Пригостивши, відправили на математичний Занзібар скидати калорії під час мозкового штурму всією командою.
Мені більше всього сподобався математичний Занзібар. Там було дуже багато інтересних, прикольних задач, були ребуси, були доволі сложні задачі на смекалку, були на щит, і це дуже мені подобається.
А другу половину дня ми провели у математичному квесті від Лілі Саргісівни. Тут були й математичні танці, казки і навіть математичний футбол.
Найбільше сподобався математичний квест. Було багато цікавих станцій.
Ми грали в футбол, а також танцювали танок. Ще ми розв'язували задачі.
І придумували казку.
Так, про математичні терміни, наприклад, симетрія, дріб та числа. Було дуже цікаво та мені сподобалось.
У п'ятницю літня школа вирушила на екскурсію ветеринарним факультетом аграрного університету. Тут кінологічні служби влаштували дітлахам показовий виступ собак, яких навчають шукати людей або заборонені речовини. Чотирилапі пошукачі викликали дитячий захват. Не менш цікавою була екскурсія музеєм факультету, де найсильніше враження на всіх справили скелети різноманітних тварин, особливо слона. Ветеринарний факультет має свою скотарню, тож діти погодували тут овечок та кізочок. А ще відвідали хірургічне відділення для тварин, завітали у мікробіологічну лабораторію факультету, послухали лекцію про знешкодження нітратів в овочах та фруктах.
Сподобався в аграрному університеті музей кісток та законсервованих тварин, бо я цікавлюся біологією та у майбутньому хочу стати хірургом.
Мені найбільше сподобалися кінологи з тваринками та як вони виконували завдання та команди.
Мені більше всього сподобалося, як коли ми годували тварин.
А мені більше всього сподобалося робити блоги та записувати їх.
Мені сподобалось, коли ховали речі від собак і вони їх шукали.
А після обіду ми влаштували фестиваль дитячих блогів, адже кожного дня діти знімали на смартфони кумедні розповіді про найцікавіші події літньої школи. Дивитися конкурсні роботи ми почали одразу у бомбосховищі, аби не втрачати час у випадку можливої повітряної тривоги.
Кожен клас підготував на конкурс свій маленький відеошедевр. Члени журі повинні були визначити переможців, володарів третього, другого та першого місця. Тож разом ми передивились всі блоги та ще раз пригадали, скільки чудових подій трапилось цими днями у літній школі. А поки журі підраховувало бали, ми вшанували наших стажерів. На згадку про літню школу та своїх непосидючих підопічних вони отримали тематичні подарунки – світлини з дітьми своїх загонів. Маємо надію, що холодними зимовими вечорами ці сонячні літні світлини зігріють їх серця теплими спогадами. З літньої школи вони забирають і шалені емоції, і всі літні пригоди, і новий педагогічний досвід.
Мені дуже подобається усе, що відбувається у цьому таборі. Я дуже захоплений процесом і своїм класом, бо вони дуже тихі і милі. Я ними дуже пишаюся ось і хочу сказати, що вони найкращі.
Клас.
Також можна додати, що цей літній табір, він повчальний не лише для дітей, тому що вони дізнаються щось нове, а ще й для нас, тому що ми, стажери, вчимося працювати з дітьми і ну, дивимося, як краще підходити до них, вирішувати разом з ними проблеми, тому це для нас також учення.
Тим часом журі вже підрахувало всі бали фестивалю блогів і виявило переможців. Третє місце та тематичний приз «Кухоль у вигляді об'єктиву» вибороли учні 6-го санаторного класу. Друге місце та призова кінохлопавка за оцінками журі дісталися переможцям фестивалю минулого року 6-му В класу. А перше місце заслужено посів 5 В, що разом зі своїми стажерами підготував динамічну, веселу, змістовну відеорозповідь про один день з життя літньої школи. Смаколики, почесний Оскар, оплески, визнання та вибух конфеті. Переможців шанували майже як голівудських зірок.
Я дуже щаслива, що ми виграли перше місце, і хочу подякувати нашим стажерам і нам, які знімали це все. Ура! Ура!
Не обійшли увагою ми і нашого зіркового відеооператора дрона Сашка Ковтуна. Всі кадри цього репортажу, зняті з висоти, його рук справа. Тож хлопець отримав сертифікат як людина з пропелером та тематичний сувенір у вигляді фотокамери зі спалахом.
Сьогодні я отримав грамоту як найгарніший оператор літньої школи, та це було дуже несподівано, але дуже приємно. Я зняв дуже багато контенту, який допоможе продвинути ліцей. Я зрозумів, що дрон можна використовувати не тільки у війні, а у цивільних закладах. Наприклад, зняти щось.
Субота в літній школі була днем командного сімейного спорту. Ольга Борисівна влаштувала естафету під девізом «Мама, тато, я – спортивна сім'я».
Оригінальні спортивні конкурси допомогли дітям і батькам весело та активно провести час разом і показали, що фізична підготовка, вправність, швидкість та витривалість дуже потрібні навіть для веселощів.
Рішельєвський ліцей – це найкращий ліцей. Я всім рекомендую. Для дітей це супер. Я сьогодні навіть для себе багато що тут взяв, що треба займатися більше спортом. Мама, кажи ти тепер.
То я за все хороше, <laughs> за мир.
Дивовижна подія, діти в захваті, такі веселі змагання. Ольга Борисівна надає всім такий драйв. Ми вболіваємо.
Так, це дуже класно, що діти проводять час на свіжому повітрі, квітуче подвір'я ліцею, і їм дуже цікаво. І взагалі кожен день літньої школи був по-своєму дуже цікавий. Були і квести, і різні активності, і діти досліджували багато чого. Нам, як батькам, дуже сподобалось.
Найкласніше у літній школі було обіди та географічний квест у вівторок. У географічному квесті ми шукали відрізки мапи, щоб зібрати цілу мапу нашого нового корпуса на Ясиновського 3А. Було дуже цікаво і захопливо.
Найбільше мені запам'яталося те, що у фізичному дні було дуже багато наукових див. У біологічному дні мені запам'яталося дуже гарно та красива гра мушлі Наутілуса. Далі, точніше вчора, був яскравий фестиваль блогів. У кожного загону був свій індивідуальний блог. Він відображав емоції та характер кожного класу та загону. Сьогодні було дуже гарне яскраве завершення – спортивний марафон.
Наостанок діти отримали почесні грамоти за перемоги у всіх змаганнях літньої школи, де кожен мав змогу розкрити свої інженерні, мистецькі, математичні, спортивні чи організаторські таланти та отримати за це винагороду, визнання та шану. Ольга Добриніна спеціально для Рішельєвського телебачення.